Можемо повторити цей момент. Крім того, вчора з'явилося на феесбешній засобах масової інформації, зокрема LifeNews, про те, що добродій Симоненко заявив про те, що в Україні вбито з нашої сторони багато тисяч українців, за те, що в зоні АТО вбитих людей розбирають на органи. Тому, Олександр Валентинович, фракція "Свободи" вимагає поставити на голосування і видалити Симоненка з сесійної зали. Прошу поставити на голосування за цю брехливу антиукраїнську інформацію. Слава Україні!
Шановні колеги, я інформую вас, що, як я і обіцяв, вчора підписав закон, який вносить зміни до Регламенту, звернувся до Президента, і Президент вчора вечором також вже підписав в цілому цей закон. Завтра зранку він буде надрукований в "Голосі України", тобто він вступить в силу, і я виконаю історичну місію, оголошу про припинення існування фракції комуністів. Доба залишилась потерпіти цю фракцію, це перше. Що стосується видалення депутатів з залу. У мене була делегація вчора від опозиції, також я попросив секретаріат Верховної Ради дати аналіз регламентних позицій. У нас є дійсно проблеми в Регламенті, відповідно до яких, з одного боку, є стаття п'ятдесят третя, яка говорить про видалення присутніх в залі, і секретаріат трактує, що це присутні не депутати, а запрошені гості, сто п'ятдесят голосів. І є стаття п'ятдесят перша пункт п'ятий, яка говорить про необхідність двісті двадцять шість голосів для видалення з залу. Тому, шановні колеги, в зв'язку з тим, що є дві такі позиції в Регламенті, я даю доручення регламентному комітету негайно зібратись для того, щоб дати офіційний висновок щодо цієї позиції. Після цього ми з вами зможемо, шановні колеги, приймати рішення. Я би просив регламентний комітет негайно опрацювати це питання. Оформити прошу це протокольно як доручення. Зараз, шановні колеги,